Інтернаціонал може.
Ні, давайте дивлюся на небо. <laughs>
Дивлюся на небо, так?
Да.
Так, хвилина записі 50 гривень.
<laughs>
Я за
А реклама безкоштовна набагато більше коштує.
тонометр засікчен.
<laughs> Ви можете номер телефону мобільний продиктувати, може, хтось захоче придбати.
Так от ви перший захотіть. У мене будь-що. У мене от французький диск, я за нього дав 20 євро. Дивіться, який тут репертуар. Тут по-французьки написано.
Угу.
Починаючи з Валінки, який ще Русланова співала, і оцей вальсок є. Це балалаєчник світового рівня виконує, Коля Кедров. Це мій найкращий товариш в Парижі. Можете не сумніватись, от документація.
Добре, так що, телефон мобільний продиктуйте, щоб з вами могли зв'язатися.
Ну навіщо він вам?
Ні, не мені.
Ні, не нам. Це людям, яким сподобається.
Люди можуть і захочуть.
Ну, як вам не сподобалось, то тут тисяча людей проходить, от 2 гривні
Ні,
Ні, так,
заробили.
нам сподобалось, але просто ми, ну, обмежений бюджет.
ні, ми
<laughs>
не так багаті, щоб,
А що бідніше за мене?
мабуть, може бути.
Ну і тоді я самий багатий. Вон книжки видаю своїм коштом.
О, то нам тоді до вас ще ого, далеченькі.
Ось одна, ось друга. На російській мові переважно. Але тут ось наша главар нашого клубу Люся Марченко. Це альманах новокаховських поетів.
Угу.
Ну, 30 гривень віддав, а тепер лежить мертвим капіталом. А інструмент коштує 600 євро.
600 євро, да?
А тепер відпрацьовую.
Курс повысился.
Знаєте таку пісню? Казав мені батько, щоб я оженився.
Ага.
По вулиці не ходив та й не волочився. А тільки оженився, зразу зажурився.
<laughs> Бува.
Ну да.
І ложкою, і мискою, і третьою колискою.
Третьої колиски. Ну це супер.
Одний каже мами, другий каже папи. А жінка каже, бери торбу, тікай к чорту з хати. Така жартівлива пісня українська. Їх багато, безліч. Знаєте, скільки українських пісень? По одній версії більше 3000, по другій більше 8000.
Я думаю, що більше 8 тисяч.
Це, мабуть, правда. А я тільки знаю десь більше тисяч.
Дякуємо вам.
Дивіться, який в мене ще є диск. Візьміть оцей за 15 гривень, будете мати велике задоволення. Це
Слава українській, да? Повстанські пісні під цей інструмент.
український повстанці. Це гурт Бут, тут цілий, це мандоліна.
А як інструмент називається? Мандаліна, да?
У мене мандоліни 6 дисків своїх власних, а це диски моїх друзів. Я їх купую, вивчаю музику і потім реалізую. Тут я зняв копію з дозволу і тепер.
А з текстами?
Звичайно, тут пісні, 4 голоси. Квартет виконує, тут і скрипки, і басоли.
Ну давайте, за 15 це вже інша справа.
15 гривень.
<laughs>
Це майже даром, це заготовка.
Слава Україні, да, написано?
Да, зараз заготовка.
Українські повстанські пісні.
Да.
Добре.
Тут і жовнірські є, тут є така пісня, дуже цікава. Знаєте, хто такі жовніри?
Солдати.
Які?
Ну, наверное, пехота, да? Здесь со штыками?
Це польські жандарми.
А, польські жандарми, да?
Да. Вони дуже багато шкоди на Україні наробили. А є та весела пісня жовнірська. Ой, хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть, ой там молоді жовнірики медгорілку п'ють.
А. Виходить, зрозумів, що таке, хто такі жовніри?
Да. Вони дуже багато порізали наших українців. Цілі.
Смерть ворогам.
Да. Жовніри. А тут є весела їхня пісня.
Дякую вам. Так, а як вас звати, величать?
Віталій Васильович Деребогов.
О.
А ви десь працюєте в якійсь журналі якомусь?
Вільна преса.
Так?
Да.
О, ну тоді пишіть.
<laughs>
Громадська.
Вічі Київ Юстрім чули колись?
Який?
Вічі Київ Юстрім.
Ну, що, може, й чув за краєм вуха.
Ну, так, чули, да, десь щось таке. А чули, наприклад, наші такі відомі роботи, коли Автомайдан ловив титушок.
А, ну це вже цікаво.
А коли з Беркута під Святошина маски знімали. Ну, а коли російське посольство розривали.
Ви там приймали участь активно.
Ні, <laughs> ми це починали.
Так.
З нашої трансляції починалось, люди бачили і тянулись, тянулись, тянулись.
Ага. Ну, це вже цікаво.
<laughs>
Це тоді, як вийшов цей наш перший міністр і каже, я можу з вами заспівати Путін хуйло, да?
Ну да, ще.
О, то це ж ми його зробили, можна сказати, з ним відомим таким, бо <laughs> якщо б ми не влаштували, він би там не опинився. Якщо б він там не опинився, то народ би його не змусив це сказати. Якщо б він...
І після цього його кишнули.
Ні, Дещиця, він супер, він зараз посол.
Ну так. А я, знаєте, навіть хоч один із ініціаторів цієї зустрічі, можна сказати, і знав, що Дещиця це сказав, і не знав, де саме він це сказав. І тут тиждень тому дивлюсь передачу, бачу і розумію, що це завдяки нам він такий
Да.
Да, ты ж как раз в середине ж был.
відомий став.
Он же ж опоздал.
А я ж пішов на перемовини з Путіним туди, всередину посольства.
А, да, хотіли достукатись до нього.
Ну, передати маляву <laughs> авторитету.
Привіт їм.
А ви знаєте, хлопці, я ж на трьох чи чотирьох вічі був, на самому першому був, коли Янукович не підписав. Ну, там якраз біля мафії стояв.
Мгм.
А потім ці всі з прапорами розійшлись, і нещасних студентів біля ялинки остали. Ну, ви ж це все знаєте.
Мгм.
От. А потім, вже коли захопили, вже я ще раз приїхав в Київ, я з Нової Каховки. От. Я підходжу до вже захопленої адміністрації, там сидить хлопець, обмотаний грузинським прапором, і награє оцю мелодію.
Суліко.
Як я достав мандаліну, да, почав йому підігравати.
Где же ты, моя Суліко?
Він співає по-грузинськи, я співаю на